Всім е, хорошого робочого дня. Сьогодні двадцяте березня і пішов у нас дощик, слава Богу, підживляло озимину. І так попали, що пішов дощик, якраз воно, дякувати Богові за дощ. І кинули аміачну селітру на пшеницю. І якраз воно такий е, хороший дощ, не сильний, такий він затяжний був. І так все конкретно, чітко розтало. І сьогодні вирішив зробити, <laughs> за шість років у мене виникла перший раз з мотоблоком. Ну як, це не проблема, це просто вже з часом. Перша серйозна, ну не поломка, можна сказати, це не то, що там щось відпало чи що, просто е, потік радіатор. Не тільки, що я його вимальовую і більше ним не їздю. Це вже шестий рік. Е, по нім з двигуном у мене проблем ніколи ніяких не було. Тому що я постійно слідкую, щоб температура, щоб за водою оце, вибачаюсь. І з радіатором сталася така неприємна ситуація. Я вже купив сьогодні новий. Був на ринку, оце новий, це е, старенький. От що виникло. Отут іде резинова прокладка, і от де ці трубки, ну, соти. От це все роз'їло, так не розумію. От бачите, тут хороші, а тут роз'їджені. І звідси все, тут іде резинка, як уплотнительник, так виходить, уплотнитель. І поміж цю резинку так вода текла. От, як бачите, отут. І я думав, що щось спаяти, щось хімічити. Ну, на чим, на чим, но на радіаторі я гратися не буду, тому що це за шість років у мене з двигуном проблем ніяких не було, тому що я е, постійно люблю, щоб то було нормально, щоб вода не текла, бо тому що коли тече вода, ти доливаєш то холодну, то до гарячої мішаєш це, ну, хто розуміє, це погано. І сьогодні купив новий. От бачите, тут вже йде все отак. Е, ціна даного радіатора у нас на ринку становить тисячу двісті гривень. Це дали у комплект прокладочку, теж таку, бо в мене тут і прокладка вже розлізлася, і резинова вона йде. І от придбав отакий е, радіатор даний. Е, тисячу двісті гривень, я думаю, що за шість років він заслужив він у мене на ціну. Я кажу, можна там казали, що з герметиком ліпити, ну що тут ліпити? Це ж не є наші, що можна запаяти, це китайські. І от воно кришиться, оце, бачите, воно все кришиться. От. І поміж отут воно, я думав, що з герметиком, а тут є оце мікро таке, і воно слізило, вода текла, доливати холодну, гарячу, мішати я цього не хотів. Тому купив сьогодні, поїхав на ринок, так як дощик біля техніки трошки зробив паузу.
І вирішив сьогодні поїхати купити новий радіатор. Купив, купив новий радіатор, буду його ставити. І далі з мотоблоком будемо їздити. Нічого йому не буде. Отаке. Ну, такий, який він у мене є, робочий мотоблок. Так як є, по факту. А без мотоблока, ви знаєте, як без рук. Я постійно він у мене задіяний, коли вже от зимов, звісно, я не їжджу ним, а так то постійно. Тому купив радіатор. І зараз його буду встановляти, ставити. Я думаю, що тут все буде нормально. Ну от різниця по сотах, бачите. І тут, ну тут нове, звісно ж, це нове, а тут оці от вони роз'їлися, не розумію, від чого це так окислилося. Вроді би на воді, вроді би м'яку таку лию воду, я знаю, чи просто вже з часом. Ну, вічного, як то кажуть, нічого нема, да, але от видно, що тут воно пускало, от, я не знаю, чи камера це покаже. Ну, отак. Але е, залізо, як то кажуть, то не головне. Головне здоров'я в людини. Залізо було і буде, тому нічого страшного нема. Купив радіатор, зараз його буду встановляти. Знімати я це не буду. Я просто зняв, знімаю от поломку, яка у мене була. Так, мотоблок їздить, питань нема по нім, по двигуні нема питань. За шість років я його ні разу не, не міняв ще ні прокладку під головку, ні кольця, нічого такого не було з ним серйозного. Не було з двигуном питань. Ну, бак, звісно, тут варив, бо це у нього таке. Шпільку цю поміняв, виточив другу, бо ту обламало. Ну, а щоби тако? Ну, звісно, колеса, це міняна резина. Диски другі поміняв від Опеля. Ну, а так то, ну і сидіння там поставив, то е, таке. Ну, от такий мотоблок Зубер. Що сказати про нього? Та нічого, нормально. Ну, можуть казати, що там погано, не знаю. Я задовольняюся тим, що я маю, обслуговую, вчасно дивитися, підтягувати, і їздить воно і їздить. По моторі проблем ніяких у мене не було. Ну, було раз, що там я говорив колись на відео, що малі залили е, воду, були в бак, і міняв розпилитель. І знімав насос цей, почистив його, розібрав і розпилитель на форсунці поміняв. Ну, все. А так, в принципі, з ним питань нема. Сьогодні кину новий радіатор і будемо працювати. А що ж робити? Надо. Мотоблок зараз треба фрезувати, треба обробляти землю біля хати таке там. Тому всім дякую за увагу. По Т сто п'ятдесят там Відео, як керувати трактором. Ну, я хочу зробити відео, як обслуговувати там по коробці, де клапана, де фільтра, тому що е, люди телефонують, задають питання. Так я зроблю відео, щоб було всім доступно і щоб було зрозуміло, коли тиску нема в коробці, де той клапан, бо не всі все знаємо, ми, знаєте, не помиляйся той, хто нічого не робить. Тому по Т сто п'ятдесят, як ним керувати, я теж зроблю відео і зроблю обслуговування іменно по коробці, де фільтр міняти. Це, ну, знаєте, я ділюся з тою інформацією, яку знаю, корисну інформацію. З негативом я не хочу <laughs> розказувати і не буду розказувати. Тому по Т сто п'ятдесят я зроблю відео по обслуговуванню трактора і керування трактором Т сто п'ятдесят. Тому таке, беруся, друзі, до роботи, як то кажуть, треба це збирати на місце. Коли вже вижу деталь нова, я вже, мене вже, знаєте, починає така, як то, вже не можу дочекатися, вже хочу зібрати, вже хочу завести. Тому пуск я не знаю, чи буде, ну, зніму потім його в роботі. Смисл того, радіатор поміняю, це ж не розбирав двигун. Він їздити буде, і я думаю, що тече він не повинен. Ну, така ситуація. Все, всім ще раз дякую за увагу. Здоров'я. Здоров'я – це головне в житті людини. Не гроші, не статки, а здоров'я би дав Бог кожному із нас. І отаке. Все.